Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі вправу, яка має назву «Літачок». Для цієї вправи нам необхідно зробити два паперових літачки. Можемо зробити це самі і продемонструвати дітям, можемо залучити також дітей до того, щоб вони самі їх зробили. Але на один із літачків на крило приклеїти монету десять гривень. Чим важча монета, тим краще. Тоді запропонувати дітям запустити ці літачки, щоб вони полетіли. Той, що є легкий, без монети, він полетить відразу і пролетить певну відстань, досягне своєї цілі. Той, на який приклеєна монета, він впаде на тому ж самому місці. Цю вправу можемо застосувати до теми, яка стосується прощення. Ця монета в десять гривень – це є як тягар, який ми маємо на серці після того, як хтось нас образив. І якщо ми носимо в серці непрощення до нашого кривдника, то нам є важко почуватися вільними, тому що цей тягар постійно нам нагадує про образу. Але коли ми зможемо простити, коли ми прощаємо цю провину, то ми схожі до літачка, який вільно летить, бо серце наше тоді є сповнене любові, сповнене свободи, сповнене радості, бо тягар тої образи, він є відкинутий. І таким чином ми зможемо легше долетіти до небесних осель. Бо непрощення створює перешкоду для досягнення Царства Небесного.